І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Сафрон U A на Turtle Mk один або просто Черепаха, так, <laughs> по простонародному. Карта Хіммельсдорф. Ну що ж, до бою. Так, ну. Е, е, я в попередньому відео на Хіммельсдорфі тут грав японський самурай ес те бе один, так. Я сказав, що щось давно на Хіммельсдорфі не було боїв. І е, почув відповідь таку від деяких підписників, ша-, пош-, поважних підписників та глядачів, що е, чому мало епічних боїв, тому що на ній мало грають. Я сумніваюся, що на ній мало грають, і що мені написали, що е, вона в бані у багатьох, так? Ну, забанена. Мені здається, тут є де пограти. От дивіться, ми зараз на черепах. Це у нас дійсно такий панцерник, так, ми, я думаю, зараз будемо, е, ну, ми переконаємося в тому, що дуже крутезно танкує, і вже тільки початок бою вже тисячу натанкував, так. Нахлопушувальна гармата, непогано, вони ж демедж вилітає, пробивна. Бачимо, що навіть ми граємо на бронебійних снарядах, бронебійні снаряди двісті сорок на восьмому рівні. Це дуже класно, я вам скажу, це, це чудове пробиття. Ну і за рахунок К Д ми можемо нормально понахлопушувати демедж. Так, один, е, наш, е, <laughs> одна наша черепаха, хотів сказати, тримає, не одна черепаха тримає, ззаді ще прикриває Т тридцять чотири та К В чотири Криславського. Так, велика армадіще по бою у нас поїхала на гірку, там буде заробіще, як завжди. Куди ще можна було на ПТСі поїхати? Або на банан, так як наш герой зробив. Прикрив, бачимо, навіть не рухається, просто прикрив своє ен ел де і нічого не можуть зробити. У нас однорівневий бій, так що всі в нас в рівних умовах, <laughs> так, а наш герой, м, е, користується тим, що навіть не треба рухати самою ПТХою, так, корпусом не треба рухати. І в нас розкид такий невеликий. Та й тут розкид такий, я вам скажу, що і невеликий сам по собі, навіть коли ти рухаєшся. І бачимо, вмикає скіліще і пробиває по полочкам. Суперники знітилися, так, починаються випадкові події там на залізниці, так. Можна було на залізницю поїхати, теж непогано, там є місця, де можна прикрити ен ел де, так. Відбуваються випадкові події, до речі, зараз у нас ландшафт зміниться і, е, на банані. Чудово, можемо тоді вже ближче під'їхати. Знітились суперники, нічого вони не змогли зробити саме на банані, а тепер змінюється ландшафт і тепер будуть, напевно, ще й по центру проїжджати. На це треба буде відреагувати. Поїхав наш герой вперед, він розуміє, що це якраз плюс для нього.
Так, там на гірці начебто все непогано, у нас біля бази зараз не дуже чудово, отже, треба швидко вихлопушувати суперників. шість два по бою не в нашу користь, мінус дві тисячі просадка по ХП, це велика просадка, тому що е, ну, ми на вісімка граємо, так, це навіть для десяток велика, велика просадка. Так, ну що? Ну цього вже важко бачимо. Там треба звернути увагу, Крайслер під'їжджає ззаді, <laughs> не бачить наш герой, дуже зайнятий він перехлопушуванням суперників. Тут такі дуельні дуелі, два проти одного. Ми з цієї дуелі виходимо переможцем майже. Так, ззаді, я казав, ззаді зараз заїде. три тисячі вісімсот сорок вже натанковано. <laughs> Це по бронюванню, це дійсно панцир. Так? Ну, якщо ще грамотно грати на ньому. чотири тисячі триста вісімдесят три настріляно. У нас дуель на дуельну, з якої ми виходимо переможцем, я думаю, без проблем. Так, ну підхлопушив ззаді там, ну, бачите, ззаді, а нас іще і Т тридцять чотири прикриває. Братіші на тяжах, ну непогано, дуже класно зіграли. Прикрили і не змогли вони виїхати, суперники, і е, підхлопушити нашого героя. В цей момент наш герой вже прихлопушує два вороги. п'ять тисяч двісті вже настріляно, майже п'ять тисяч натанковано. <laughs> На якому вам треба бойову задачу виконати, щоб понатанковувати, ось берете і витанковуєте. <laughs> Все просто в нашій чудовій та цікавій грі. Так. Поїхали навздогін ми вже е, за Кернарманом, тому що ну, е, він може бути небезпечний. Так, ну він небезпечний, він знітився, він здався вже дуло догори, так, вірніше ствол догори, то він вже здався. Чудово, зайняли, е, вибили ми, вірніше, банан, так, зайняли ми центр, на гірці там незрозуміло що, повертаються наші братіші, бо у нас небезпека зараз на е, базі. Ну, яка там небезпека? Ну, хто там може? Чаріотір, він не, не небезпечний на такі карті, так? Там на захоплення якась ПТХ, зараз її там он три танки їде, зараз її вихлопушать без проблем. Отже, дев'ять дев'ять, вже перевага, мені здається, на нашому боці, так? І я думаю, що навіть якщо дев'ять дев'ять і у нас невеличка просадка по ХП, зараз ми цю невеличку просадку по ХП знівелюємо. Нам, от, дійсно, бачите, грамотно грає, він бачить, що ІСУ сто п'ятдесят два К, він небезпечний чим, він зараз може з-під тишка виїхати, так? Ну він на нас не звертає увагу. Чудово, поїхали, допоможемо там на базі, щось довго вони там колупають ту е, ПТшку. На гірці в нас теж не чудово. Одна сорок четвірка залишилась, так, і Т сто десять, я так розумію, чи який там? А, і Т сто три там залишився. Чудово, що ІСУ на нас не відреагував. Тому що міг, ну, ну, там такий демедж непоганий міг на пол хп дати, так? Тепер я думаю, що Чаріотір буде тікати, тому що, бачиш, що на нього вже е, вирячили очі наші братіші і їдуть вихлопушувати. У нього там ХП зовсім не залишилось. На такі картонні танки на Хіммельсдорфі дійсно важко грати. Оце я тут сперечатися не буду.
Хоча є варіанти, є. Ну, є, але дуже невеликі варіанти, так? Наприклад, от які ми бачили тут бої? На грилю ми, по-моєму, бачили, так? А, по-моєму, на грилю ми бачили, і він тут так нахлопушив, і що? <laughs> І він не те, що рельєфом користався, він отак з-під тишка стрільнув, від'їхав, стрільнув, від'їхав. Нагадайте мені, експертні експерти, саме по реплеям від підписників. Так. Хто ще не бачив всі реплеї від підписники, від підписників, то обов'язково передивіться та порекомендуйте друзям підписатися на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець U A. Я його, чесно, я його дивлюсь кожен день. От просто я в задоволення дивлюсь цей канал. <laughs> Я думаю, що ви теж задоволення отримаєте. Ну, бачимо, так поки що нічого не зрозуміло, але все одно я бачу нашу перевагу. От я бачу, що наш герой впевнений, так, вже й танканув навіть від ІСУ на сімсот п'ятдесят, так, п'ять шістсот натанковано, шість шість шістсот настріляно. Гірку все ж таки захопили суперники, там одні петехи, так я зрозумів. Будуть вони об'єднуватися і їхати на нашу базу, чи вони знітились? Якщо знітились, то це наша буде перевага, так? Намагаємося ми якось виманити. Опа, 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 опа! Виманили! Відреагував він. Ах, там з гірки нас підхлопушують, обережно. Так. От щоб підсвітити його. Підсвітився, чудово, вогонь, на знищення, зразу ж п'ять ворогів знищено. Цей не пробиває. Вогонь. шість ворогів знищено, сім двісті сімдесят настріляно, шість п'ятсот натанковано. <laughs> Це крутяк. Так, ну, я ж кажу, давно не бу-, не бу-, не було е, реплеїв саме з Хіммельсдорфа, але коли вони з'являються, то це якісь неймовірні епічні епіки. До речі, я колись бачив дуже крутезний бій на ЄБРі. Тож, ну, я ще тоді не записував відео, і саме на Хіммельсдорфі. Що він тут витворяв? Він перехлопушив п'ять ворогів, знищив, так? І ще й затягнув бій. Не було там Колобанова, але він затягнув той бій. Це дійсно було крутезно. Так, ну і залишається одна петеха. Так. Теж Черіотір, я думаю, що там впорається з ним наш братіш. Ну і підраховуємо, підсумовуємо, так, ми наш бій. Показав, на що здатен, здатна черепаха, так, от панцир, сам оцей панцир, так. Як треба грати. Тут невеличкі командирські башенки, тому його і не пробивали. Як треба грати саме на Хіммельсдорфі. сім тисяч двісті сімдесят настріляно, шість тисяч п'ятсот сорок натанковано. ХП, правда, вже не дуже багато залишилось. Але, ну, там так, е, так вийшло, що підставився, що трішки підхлопушили нас з гірки саме. Але ми ті, хто нас підхлопушив, ми їх і прихлопушили. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.